У жовтні Чернівецька міська рада виділила рекордну суму на підтримку сил безпеки та оборони – 26,5 мільйонів гривень.
Це збільшилася і сума запитів, ну і кількість частин, які зареєстровані в Чернівцях. І оце мова йшла по 26,5, це йде мова по субвенції на військову частину.
У Чернівцях стартував опалювальний сезон. Крім котелень, працює одна когенераційна установка, яку минулоріч місто отримало від міжнародних партнерів. Другу планують запустити в роботу вже незабаром.
Ну і чекаємо на фахівців, які її запустять, і також відбувається монтаж ще двох установок, це на 600 кВт і на мегаватт, які були надані нам міжнародною організацією GIZ.
З 1 листопада Чернівецьке тролейбусне управління почало обслуговувати маршрут 10А, який сполучає мікрорайон Калічанка з центром міста. А ще на маршруті 6А замість тролейбусів почали курсувати сучасні автобуси з Чехії.
Якщо люди будуть задоволені, то в принципі воно лишиться далі так. Ну і ще йде мова за 8А, то якщо ми будемо розуміти, що це експеримент, ну, вдалий, то можливо таке будемо говорити за заміну автобусів ще на 8А.
Таке рішення прийняли у зв'язку з тим, що тролейбуси часто виходять з ладу. Крім того, запустити автобуси на інші маршрути не можуть через брак водіїв на підприємстві. В місті також тривають ремонтні роботи. Підрядники намагаються завершити всі об'єкти до кінця року. Перехідним буде вулиця Головна. А от ремонт Заньковецької на завершальному етапі. Щоправда, мурал зроблять пізніше. Нині приймають пропозиції.
Я думаю, що це буде не цього року точно. Із-за погодних умов воно точно не погодиться малювати. Пропозиції є, ми чекаємо на них, а далі вже ми зробимо якусь комісію і спільно з архітектором ми приймемо рішення, які саме це має бути мурал.
Досвід ремонтних робіт на вулиці Заньковецької, зокрема монтаж дротів під землю, у майбутньому планують застосовувати й на інших вулицях міста.
Вийшло чуть-чуть довго, бо це перший раз. Я переконаний, що якщо ми приймемо рішення вже про якусь іншу вулицю, воно буде набагато швидше, тому що це було, ну, вперше і для енергетиків, і для міста. Я би хотів, щоб так воно було у всьому місті. Або хоча б в центрі, але це трошки здорожчує сам проект.
Прокоментував міський голова й подальшу долю приміщення на центральній площі 10, більш відоме як «Українська книга». На найближчому засіданні сесії депутати розглянуть проєкт рішення, яким планують перевести майно з першого в другий тип.
Якщо вони це приймуть таке рішення, то це буде другий тип, який надає в оренду для громадських організацій. А вже в зв'язку з тим, чи буде це прийнято рішення, чи воно не буде прийнято рішення, вже буде прийматися, що буде далі з цим приміщенням. Якщо воно лишиться в першому типі, це для комерційного призначення, то тоді має відбутися нова оцінка приміщення, це має бути експертиза, розрахувати, яка має бути вартість.
Олена Крячко, Микола Ганутін, Михайло Урбанович. Новини C4.